Ми переходимо до теми епілепсія і все, що зв'язано з цими синдромами. Власне, що по психогенних неепілептичних нападах зараз пан Володимир виступить, і ми знаємо найбільш сучасні погляди, які в нас є. Через накладку, що Володимира Юрійовича наступна доповідь на іншій конференції о 15 годині, задаєте всі питання з 19 до 20, він надасть відповіді на них. Передаю слово.
Дякую. Я дякую організаторам конференції за запрошення. Ну і хочу перейти до теми своєї доповіді «Психогенні неепілептичні напади, сучасні погляди, діагностика та лікування». Тут потрібно сказати, що на сьогоднішній день це дуже актуальна тема, тому що ми бачимо такий просто грандіозний скачок і ріст цих станів, особливо пов'язаних з війною і тривожними розладами. Ну і розпочинаємо. Актуальність, ну, ви бачите, комісія з нейропсихіатричних аспектів епілепсії ІЛАЯ твердить, що психогенні неепілептичні припадки входять в основну трійку найбільш поширених психіатричних захворювань разом з тривогою, депресією та психотичними розладами. А які ж дефініції? <clears throat> Психогенні неепілептичні напади – це події, схожі на епілептичний напад, тобто вони пароксизмальні, вони з'являються внезапно, але вони не мають тої електричної природи, яка має епілепсія. Тобто на електроенцефалографії ми не бачимо іктальних змін. Але тут також потрібно сказати, що потрібно знати нюанси електроенцефалографії, тобто, якщо на ЕЕГ немає змін, це не виключає епілепсію. Але, вертаючись до ПНЕС, там потрібно бачити всі і поведінкові нюанси, і тобто все це входить в діагностику, повинно включатись в діагностику даного стану. Яка ж епідеміологія? Дуже складно оцінити епідеміологію даних станів, особливо в країнах не развитих. Але приблизна поширеність 2-33 на 100 тисяч. А захворюваність десь 4 на 100 тисяч.
Добрий день. Заходьте, цікаво.
Ну і якщо казати про механізми цього стану, то на сьогоднішній день вважають, що це, по-перше, внаслідок абнормальних механізмів збудження та інгібіції. А також звертається підвищена увага до психічних травм та нехтування в дитячому віці, а також можлива травма у дорослому віці, така як ПТСР. Ну і традиційно ви знаєте, що цей стан пов'язують з сексуальним насильством в дитячому віці і не тільки. На сьогоднішній день дослідження вказують на дисфункцію таких механізмів, як сенсомоторна інтеграція та активність, які пов'язують здебільшого з тім'яною дисфункцією, а також порушенням рухового планування, яке також в свою чергу пов'язано з розладами в додатковій моторній ділянці та префронтальній ділянці. І всі ці останні дані, вони вказують на те, і це головне, що функціональні симптоми відображають справжню дисфункцію, а не то, що ми раніше думали, там істерія, що це все придумано. На сьогоднішній день погляд на цей стан, що це є дійсно хвороба, а не малінджеринг, як вважалось раніше, і не маніпуляція. Яке місце ПНЕС в модернових класифікаціях? Ви бачите, DSM-5 – це розлад соматичних симптомів або конверсійний розлад, в МКХ-10 – це соматоформний розлад або дисоціативний і конверсійний розлад. А яка діагностика ПНЕС? На сьогоднішній день є золотий стандарт діагностиці ПНЕС. Він базується перше на зборі анамнезу, який має відповідати ПНЕС. Головний момент, також дуже важливий момент, це запис типової події з семіологічними ознаками ПНЕС, але без епілептиформної активності на електроенцефалограмі, а раніше, під час або після нападу. І комбінація типового анамнезу, семіології та відео-ЕЕГ дослідження вказує на те, що ми маємо справу з ПНЕС.
Яка ж ймовірність діагнозу? Ну, в деяких країнах є обмеження в використанні відео ЕЕГ, і це вимагає використання таких термінів, як вірогідний та ймовірний, для можливості відміни непотрібної протисудомної терапії. І послідовність така: якщо мало даних, то це можливий ПНЕС, якщо їх більше, то ймовірний. Якщо зареєстровано на відео або на відео, найкраще це на відео ЕЕГ, тобто клінічно встановлений і задокументований. Ну і ви бачите, які ступені діагностичної ймовірності, ми тільки що про це казали. Ну, можливо, потрібно сказати буквально два слова. Вірогідно діагностований – це коли спостерігається епізод третьою особою або самим пацієнтом, при цьому на ЕЕГ немає епілептиформних змін. Ймовірно, це коли клініцист переглянув відео або бачив сам епізод, при цьому також спостерігається нормальна ЕЕГ. Клінічно встановлений – це коли клініцист з досвідом в діагностиці даних станів переглянув відео або бачив сам епізод. І тут ми на ЕЕГ спостерігаємо іктальні зміни, тобто ми бачимо приступ на ЕЕГ, але ми не бачимо якихось епілептиформних змін. А задокументований – це коли спостерігається епізод клініцистом з досвідом, <clears throat> і він бачить іктальний епізод, і на ЕЕГ ми бачимо, собственно, іктальні зміни на ЕЕГ, типові для епілептичного нападу. Тут є декілька наших спостережень, на яких ми... Я можу це запустити? Включіть, будь ласка. Це наше спостереження. Ви бачите. І тут навіть на цьому home-відео можна побачити, що ці рухи, вони произвольні. Ви бачите так. Будь ласка, інший включіть відео. Це більш цікаво, це дитина з помірною розумовою відсталістю засинає. І довго думали, що це реальні епілептичні напади, але після цих записів, і ми такі робили відео ЕЕГ, але навіть тут можна побачити, що це є произвольні напади, произвольні рухи.
О, ага. В більш дорослому віці, будь ласка, включіть. Це також наше спостереження, це вже відео-ЕЕГ-моніторинг, який ми робили в наших умовах. Зверніть увагу на рухи руками, на кисті цієї людини. Ви бачите, це дуже типово для псевдо. По-перше, тремор дуже, дуже типовий для цих пацієнтів. І оці їх інколи називають ласти, це також дуже притаманний симптом для псевдонападів. Інший, будь ласка, включіть. <coughs> Зверніть увагу, зараз ви побачите, оце ви бачите, і зараз ви побачите дугу. Це типовий pelvic thrusting, це вигинання, яке, ну, на сьогоднішній день вважається класикою для цих пацієнтів. Але також хочу сказати, і тут ви бачите, хоча ми бачимо багато м'язових артефактів на ЕЕГ, але ми не бачимо ніякої іктальної активності, тобто немає епілепсії. Також хочу сказати, що при деяких епілептичних станах, таких як гіпермоторні напади, при лобовій епілепсії, ми також часом бачимо щось подібне. Але в цьому випадку ви бачите і типові рухові феномени, і відсутність змін на ЕЕГ, і анамнез це разом нам дає можливість сказати, що ми маємо справу з ПНЕСом, тобто психогенними неепілептичними нападами. І хочу також з вами поділитись нашим досвідом, ще одним дуже цікавий досвід до дівчини, якій 23 роки, скарги на періодичне здригання в руках, корпусі, різкі падіння, ноги підкошуються, які напади починаються уві сні, в неї німіє права чи ліва половина тіла, вона стискає руки і потім її все тіло трясе. Тривалість нападу близько до 1 хвилини, частота 1-2 рази за ніч. Вона хитається під час ходьби і майже не ходить. Анамнез тут вагітність та пологи було все більш-менш нормально. В 6 років після пробудження в неї змінилася хода, вона була скутою, стан розвивався поступово, в руках з'явилися хореоподібні гіперкінези, тремтіння у всьому тілі, особливо в пальцях рук, здригання, нічні напади, тобто які трактувалися як генералізовано тоніко-клонічні, з'явились в неї в 11 років.
І призначали вальпроати, які дали легкий позитивний ефект, ламотриджин, які посилили здригання в руках, які скасували. Але вальпроат з ламотриджином прибрали генералізовані напади, але збереглося тремтіння в руках. Призначили топірамат, який викликав когнітивні порушення. Комбінація вальпроата, леветирацетама і топірамата дала 6 місяців ремісії. На окскарбазепіні вона перестала ходити. Ну, в родині всі здорові. Огляд: черепна форма голови нормоцефальна, черепні нерви без патології. Під час огляду у дівчини періодично спостерігається здригання в м'язах обличчя, рук, ніг. Поза невимушена, м'язовий тонус та сухожилковий рефлекси нормальні. Вона не ходить. Ймовірно, ми думали з того, що є страх падіння. Інтелект нормальний. МРТ головного мозку норма. Дитина проходила обстеження в клініках Росії та Туреччини, які встановили дитині діагноз прогресуючий міоклонус епілепсія. Генетичне тестування, епілептична панель та екзом не виявили патологічних змін. І тут я хочу вам продемонструвати, включіть, будь ласка, відео. Зверніть увагу, це робилось моніторинг в нашій клініці. Зверніть увагу навіть не на ЕЕГ, а на її рухи. Ви бачите, вона здригнулася, і потім ще раз вона здригнулася. Але це на цьому відео можна побачити, що це произвольний рух, що це не є міоклонія чи щось інше. І на основі цього нами було зроблено така ідея, що ми маємо з психогенним неепілептичним станом, який в подальшому ми підтвердили. І для того, щоб вам показати, які є ще складності в діагностиці цього стану, цієї дівчині, яка зараз ви бачите, її також діагностували ПНЕС, але якщо ви побачите, ви бачили зліва в лобних ділянці спайки, і зараз ви побачите появу нападу, і ви бачите, що в центральних відділах на вертексі з'являється ритмічна епілептична, тобто іктальна активність. Ви бачите спайки, спайк з постійною з прогресією і еволюцією іктальної активності до повільної спайк-хвильової активності. І цій дитині ми діагностували фокальну епілепсію, зробили ПЕТ, і там виявили фокальну кортикальну дисплазію. І зараз ця дитина є кандидатом для нейрохірургічного лікування.
Тобто цим я хочу показати, що часом буває дуже складно без відео-ЕЕГ-моніторингу діагностувати як ПНЕС, так і реальні, тобто реальні епілептичні напади можуть бути дуже подібні до ПНЕС. І які ж симптоми на користь ПНЕС? Це флюктуація курсу хвороби, плач із жестами розочарування, вигибання тазу, ми вже казали про pelvic thrusting, заплющування очей під час епізоду. І ви знаєте, часом це буває дуже, і раніше наша школа використала це, якщо пацієнт сопротивляється під час відчинення очей, це такий симптом на користь ПНЕС. Відсутність постиктальної сплутаності свідомості та або в анамнезі, також пролактинемія, особливо після двосторонніх тоніко-клонічних нападів, свідчить на користь епілепсії. І тут ви бачите, які показники можуть для цього використовуватись. Також можливо використання індукції нападів. Тобто прикладання, деякі використовують прикладання низькочастотного камертону до голови, може стимулювати ПНЕС або викликати фотостимуляція. Але тут потрібно для лікарів розуміти, що фотостимуляція може сприйматися лікарем як фотосенситивність. Деякі використовують тест з плацебо, тобто введення ізотонічного розчину. Деякі наші фахівці використовують американську воду. Це також цікавий тест з індукції нападу. І потрібно сказати, що в світі дуже активно йдуть дискусії з приводу етичності дискусії. І потрібно сказати, що все ж таки більшість фахівців думають, що індукцію проводити можна і навіть потрібно, оскільки це дає нам можливість правильно встановлювати діагноз. А які ж особливості ПНЕС у дітей? Тобто ви бачите, що найбільш ранній зареєстрований початок – це у дитини в 3 роки. Також ми знаємо, що в дорослому віці ПНЕС набагато частіше спостерігається у дівчат, а в дитячому віці один до одного. Часто спостерігається у дітей реакція завмирання в той час, як у дорослих це тремор, а у дітей це так звана діалептична реакція.
Більш того, сексуальне або фізичне насильство рідше повідомляється у дітей, ніж у дорослих пацієнтів. І в дитячому віці дуже часто спостерігають, що це може з'являтися внаслідок шкільної фобії або труднощів у школі, включаючи булінг, специфічні труднощі з навчанням або нереалістичне очікування батьків в першу чергу. Це найпоширеніший провокуючий фактор. Яка семіологія у дітей? Середня тривалість, ви бачите, 4,5 хвилини, то в той час, як при епінапади вони більш короткі. Раптовий початок 80%, раптове закінчення 68%, очі закриті спочатку 15%. Ви бачите, що це у дітей цього набагато менше, ніж у дорослих. Відсутність відповіді на підразники під час події 34%. І, як і у дорослих, найчастіший моторний феномен – це тремор в руках. І також важливий момент, ви бачите, що pelvic thrusting в дитячому віці досить рідкий феномен. Він більш притаманний для підросткового і дорослого віку. Особливості ПНЕСу у літніх людей, ви бачите, це початок після 55 років, частіше у чоловіків, мало повідомлень про сексуальне насилля, більше повідомлень про важкі проблеми здоров'я, а також травматичні епізоди, пов'язані зі здоров'ям. Семіологія – це судомні рухи у вигляді низькоамплітудного високочастотного тремора з частково збереженою реакцією на зовнішні стимули. Особливості ПНЕС у пацієнтів з розумовою відсталістю. Це більше чоловіки, ніж жінки, відносно малий відсоток сексуального насилля, часті епізоди психогенного неепілептичного статусу, тобто вони більш продленні, продовжені. Часті епізоди, коли ситуативний емоційний тригер викликав ПНЕС. Який же менеджмент ПНЕС? Це саме головне, це встановлення, ну, може не саме головне, але дуже важливий фактор – це встановлення діагнозу і донесення його до пацієнта. І також дуже важливий момент, щоб це було сприйнято пацієнтом. В мене є власне спостереження, у нас зараз багато таких пацієнтів. Коли вони сприймають цей діагноз, це зменшує частоту нападів десь на 30%, навіть без якихось інтервенцій. І ви бачите, що це підтверджується подальшими дослідженнями.
Які є предиктори збереження судом, тобто поганого прогнозу? Це депресія, розлади особистості та насильство в анамнезі. Тут ви бачите, які є ПНЕСи, яка є доказова база, що нам дає можливість. Ну і ви бачите, ми будемо подальше казати, які фактори працюють, які не працюють. І працюють антидепресанти і психотерапія. Якщо казати про медикаментозну терапію, то тут питання таке не дуже однозначне. Деякі дослідження кажуть, що так, деякі кажуть, що ні. І тут я хочу вам продемонструвати таке дослідження, яке було проведено на 28 пацієнтів з ПНЕС, використовувалось сертралін і когнітивно-поведінкова терапія, а також їх комбінація. І я не буду зупинятись на цих механізмах, але хочу показати, або тут, напевно, все ж таки потрібно показати, що найкращі результати були отримані на комбінації когнітивно-поведінкової терапії та призначенні сертраліна. І також це дослідження показало, що сам по собі сертралін не давав якихось таких важливих результатів, при тому, що КПТ давало непогані результати. І заключення з цього дослідження, що значне зменшення нападів і покращення супутніх симптомів і загального функціонування при використанні КПТ для ПНЕС без або з сертраліном. Жодних покращень в групі лікування тільки сертраліном або звичайне лікування, тобто в контрольній групі. Тобто тут ми можемо сказати, що ми можемо використовувати сертралін, але обов'язково використовувати когнітивно-поведінкову терапію. І йде ще одне дослідження, яке також вказує, що КПТ поєднано з сертраліном та мотиваційне інтерв'ю з психотерапією демонструють найбільшу ефективність в зниженні частоти нападів при ПНЕС і також покращенні психосоціального функціонування. Заключення чи висновок. ПНЕС – це стан, який потребує високого професіоналізму від лікарів та складного обладнання для діагностики.
Щільної взаємодії між неврологами та психіатрами, які мають бути об'єднані в мультидисциплінарні команди. Тому що ми на практиці спостерігаємо, що, наприклад, неврологи діагностують, а потім ці пацієнти не хочуть йти до психіатрів, бояться, не йдуть на психотерапію. Тому дуже важливо, щоб були зроблені, об'єднані ці групи мультидисциплінарних команд. Лікування потрібно проводити з призначенням КПТ-терапії та призначенням антидепресантів, при тому, що наголос потрібно робити на психотерапію. Дякую за увагу.